Доброго дня, дорогі спонсори, любі підписники, просто халявщики. Один з моїх дуже активних дописувачів, підписників і коментаторів запропонував переглянути YouTube канал Стася. Що ж, давайте переглянемо цей YouTube канал. Я про нього взагалі ніколи нічого не чув. Подивимося, що він таке. Отож, Євгена в селі ми вже подивилися, давайте пошукаємо Стася. Ну і відразу ой, ой, яка дівчинка. На YouTube канал.
Мало хто знає, але YouTube лінивий аб'юзер, котрий любить гроші, а ще він так піклується про дітей.
That is safe. How's that safe?
Все, пролетить мені обмеження. Але знаєте, не звикати, бо чомусь YouTube вважає, що я маленьке матюкливе недорозуміння, котре любить насильство і іноді знімає як мінімум пілу 8.
Га?
Але ж я цього не демонструю. Дякую всім, хто фінансово підтримує мій канал, просто найкраще. Нагадую.
Ой, не знаю, як цей вид контенту називається. Ніколи таким не цікавився, ну але раз попросили, то буду намагатися зрозуміти, про що канал. Добре, сам канал. Так, відкрию тобі очі на свій світ і суспільство. Ну давай. Мої світлини, Інстаграм, Тікток, підтримка каналу. Ну, по крайній мірі, не прямо в описі. Що там у нас Patreon на каналі? Добре, що у нас по каналові? У, 757 тисяч підписників. Ну, не дивно, не дивно. Дівчинка підібрала правильний образ, людям завжди дивитися приємніше на таких дівчинок, ніж на таких, як я, вредних і крикливих. Добре, 76 відео, 22 мільйони переглядів. З 22 року. Ну добре, давайте подивимося. Що, окрім дівчинки, на цьому каналі є? Так, давайте. Відео. Стася. Popular All the Stack. А, ну, почнемо спочатку. Відео тут не вельми багато. Ой, в неї такий анімешний стиль. Ну, понятно, на що люди йдуть дивитися. Оце акурат то, що я казав в одному з моїх коментарів. Мене не цікавить дивитись на прически, фони, шмотки. Доповнюю, мене не цікавить дивитися на анімешних персонажів. Особливо на Ютубі. Ну, але менше з тим, давайте почнемо. 145 тисяч, 192 тисячі, 146 тисяч, правда, що ти не гарна без макіяжу. Аріана Гранде, зелений хейтер.
Брендам треба зупинитись, токсичний TikTok, як до блогера набре. А ну давайте про TikTok. 2 роки тому TikTok дуже велика хуйня. Я даю собі.
Не пропустіть, в кінці відео я зроблю для вас туторіал. Вітаю, мої любі! TikTok – це найбільший в світі конкурс краси. Він створив нескінченний конвеєр людей настільки дивовижно гарних.
Drink on tonight, I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my.
Виразні риси губи, великі на ноги стає. Мені просто ліньки оцінка така. Раз, тому TikTok тебе, що навіть різні фільтри на відео. Сидіти така, ну просто красиво виглядати. Це воно собі знає, яка ой, вона на всі тим паче. Така, от відчуйте і фото показують ці, що людей. Так, блогер повинен. Вона на фільтрі фотошоп. Ці початку. Тому що на лиці фільтр. Він класний.
В общем, тут зібрано все, що мені не цікаво на Ютубі. Правда про нутеллу, темна сторона, Інстаграм вмирає, ось чому. Нереалістичні стандарти краси, боже, як ви задрали. Токсичний біопозитив. Ну, ця тема вже скінчилася. Це старі відео. 500 000 переглядів, 200 тисяч переглядів, 4. Ну, понятно, на що люди йдуть дивитися на цьому каналі. Люди йдуть тупо дивитися. Попереднє відео це яскраво демонструє. Правду про епіцентр. А це відео я теж бачив.
Що необхідно, щоб побудувати успішний бізнес в Україні? Один єдиний талант під назвою зв'язки.
Так, це відео я так само видів. Мене зацікавила правда про епіцентр. Ну, вона видала правду про епіцентр, не буду спорити. Але опять-таки люди швидше всього сюди ходять не на епіцентр дивитися, а на оце от. Ну, дівчинка знає, що робить, знає, на що люди реагують. Все.
Президент. Та ти вже давно політик з маркетом. І наступна ситуація.
Добре, я то відео бачив, я вже вам сказав, мені його дивитися 20 разів не цікаво.
99% кримського
Діор та домагання Євробачення, боже, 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 боже. Одним словом, дівчинка намагається говорити про серйозні теми, але ж ви розумієте, що сюди прийшли люди не дивитися на серйозні теми.
Боже, Адідас, Абібас. Правда про телемарафон. Дивіться, шановне панство, на рахунок цього каналу. Розкажу вам казочку про 90-ті. От в 1990-х роках на телебаченні було багато серіалів, які показували красивих жінок, дівчаток, які зазвичай бігали в міні або в лілі шкіряному. Наприклад, такі серіали, як «Ксена», або такі серіали, як «Баффі, винищувачка вампірів». І вони мали просто нев'єбенний успіх у глядачів під час 90-х років. А от зараз, кажеться, палкою нікого не заженеш дивитися на такі серіали. І є дуже проста причина. Розумієте, в чому прикол? В 90-х не було такого масового поширеного інтернету, і тим більше не було масового доступу до порнухи. Тому особисто я оті серіали, наприклад, «Ксена» і «Баффі, винищувачка вампірів», як ці самі популярні в свій час, я особисто називаю порнуха для дітей. Там, де, по суті, нема порно, але є сексапільні тьолки, які бігають, б'ють комусь в морду. Сюжет абсолютно не має значення. Туди приходили дивитися не на сюжет. Тому сюжету в тих серіалах фактично нема. Вони ідіотські, блін. Вони фактично, по суті, як для імбецилів, блін. Там ні суті, ні моралі, ні хрена. Вони абсолютно однотипні. Серія, блядь, похожа одна на одну, просто, блін, до неможливо. Час від часу серіали вводили ще якісь смазливі баби, блін. Наприклад, в цьому ж, блін, серіалі «Ксена» була ще така Калісто, йобнута на всю голову, блондинка і тому подібне. В Баффі так само там потім появилася ще одна винищувачка вампірів, блін. Ще була така просто дурочка, блін, і взагалі до хера, розумієте, в чому прикол? Люди приходили подивитися на ноги і сіськи обтягуючому, тому що вони ж не показували. Дітям не було доступу до подібного контенту в інтернеті, інтернету ще не було. А телевізор дозволяв таке показувати. Тому ці серіали були просто звіздець які популярні. Дівчинка дуже правильно підійшла до роботи, скажімо прямо. Ото, що вона робить, це мені нагадує ще один дуже цікавий прикол. В Японії, щоб ви просто знали, було таке гониво, з'явився стоматологічний кабінет, де пані стоматолог виконувала всі операції топлес. Вона була в масці, щоб її там не захарло, зверху оце на голові було, але от звідси все було топлес. Ні, штани на ній були, але був топлес. І до неї масово ходили мужики. Розумієте? Тому що якщо йдеш до стоматолога, коли тобі все одно зуби будуть сверлити, ну то чого би не піти до стоматолога, який тобі буде сіськами в морду тикати, блін, протягом всієї операції, скажімо так. Якщо ти можеш піти просто до мужика або просто до тьотки в костюмі захисному, а тут, блін, тобі сіськами в морду тикають. То що та сама херня.
Можна слухати великі істини, блін, наприклад, від такого, як я, а можна слухати великі істини від смазливої дівчинки, яка тобі милим анімешним голосочком буде розказувати всю правду про той світ. Проблема ж в тому, що туди прийдуть ті, хто хоче подивитись на дівчинку. На оцей її бюст піднятий, на то все. Але ж, ну, інформацію то вона подає якось правильно про епіцентр. Ну, скажімо, мені було похер на епіцентр, скажімо прямо. Я просто, ну, було поцікаво подивитися, що вона там може набуло. Прямо скажу, купився на образ. Було цікаво просто, що може таке дівчисько розказати про якийсь там епіцентр. Ну, розказала по темі, що називається. Але що толку далі? Розумієте? Нічого не хочу сказати, але будьмо реалістами, будьмо чесними з самими собою. Якщо ви хочете подивитися на дівок, лізьте дивитись на дівок. Не треба прикриватися тим, що ви, блін, дивитеся інформаційний блог. Дивитеся. Правда, дивитеся ви конкретно в місця певні на тому блогі, правда? Кається, я нічого не хочу сказати. Дівчинка дуже правильно підійшла до створення каналу. Підібрала анімешний образ, зробила правильний макіяж і говорить на серйозні теми. А тільки мені цікаво, блін, наскільки <laughs> багато клієнтури на цей канал прийшли дивитися серйозно. Особливо, наприклад, от цей от заставка. Українські бренди. Чому українські бренди — це кошмар? О, Боже. Добре. Глянемо, скільки тут ще. А, про епіцентр майже мільйон переглядів. Ну, давайте скажемо чесно. Давайте от подивимося на заставки, окей? Дивіться. Вот заставки. І от у нас епіцентр. Що в цій заставці різко відрізняється від того, блін, от всі от. Бачите, заставка. Що тут різко відрізняється? Якщо ви не помітили, я вам кажу. Там блондинка з блакитними очима, яка виставила бюст уверх. Абсолютно продажний образ. На нього купляються майже всі. Всі раси, майже всі вікові категорії і тому подібне. Там, де вона брюнетка, бачите, в неї вже значно менше переглядів.
OnlyFans. Вау. Так, тему. Ну, але що казати, в неї по кілька сотень тисяч переглядів. Вона правильно підійшла до справи. Вона дуже правильно підійшла до справи. Колись був такий серіал американський. Там Террі Халк Хоган балотувався десь там в Каліфорнії, то чи то на губернатора, чи на когось. І там страшно проти нього виступала одна журналістка, головна героїня серіалу. І суть полягала в тому, що вона вважала, що такий тупорилий бик, як Халк Хоган, не має права бути губернатором штату. Але потім вона зустрілася з ним в домашніх умовах, вони поговорили, вона дізналася, що він дуже розумна людина. І тоді вона спитала, що ж ви тоді в такому своєму дикому бидляцькому образі агітуєте за те, щоб за вас голосували. На що він відповів дуже простою, що називається, і доступною фразою: а хто буде мене слухати, коли я буду розказувати розумні речі? На мене приходять подивитися. Люди очікують від мене, що я буду бикувати, блін, я буду бидлувати. І я це роблю так, як роблю, блін. І в цьому серіалі його таки не вибрали. І виявилося, що бикувати і Террі Халк Хоган ніякий не бик, не бидло, блядь, а нахрена їм голосувати, якщо він не бик і не бидло. Вони ж очікують від нього певних дій, ні? От тут то саме. <laughs> Дивно, виявляється, що я щось фактично з кожного з запропонованих мені каналів до огляду та й бачив. Ну, як мінімум по одному відео. Цікаво. Добре, не буду вас більше нудити, чесно скажу. Тематика явно не моя. Ну як не моя, формат не мій. Кажу ще раз, будьте чесними із собою і зрештою. Якщо вам треба на тьолок позирити, йдіть дивитись на тьолок в інтернеті. Якщо вам треба інформацію, йдіть інформацію. Ні, ви можете поєднувати, я ж вам не забороняю. Я ж не кажу, що це погано щось чи ні. Дівчинка дуже правильно підійшла до справи. Їй за це лайк. Особисто я би таке не дивився, я такого і не дивлюся. Але це то я, то моя суб'єктивна думка. Ваша суб'єктивна думка може бути абсолютно іншою. Дівчинці лайк. Однозначно. Та й таке. Дякую, що дивилися, якщо дивилися мій огляд. Хорошого вам всім дня!